У нас утворилася петля, пров'язуємо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. З'єднуємо в кільце. Ось цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. Це петлі підйому. 1, 2, 3. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі, знову пров'язуємо через 2 петлі. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Ми повинні пров'язати ще 20 стовпчиків з накидом. З'єднуємо перший рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2. Пров'язуємо через цих 2 петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вони рахуються стовпчик з одним накидом. І ми пров'язались ось цього стовпчика з накидом. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. В нас на гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі. В нас на гачку є 2 петлі. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є 3 петлі. Пров'язуємо спільну вершинку. Ми пров'язали 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виконуємо 2 накиди. Ось тут з цього стовпчика ми пров'язували останній стовпчик з двома накидами. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця.
Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є 4 петлі, пров'язуємо спільну вершинку. 8 повітряних петель, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з двома накидами. Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 4 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Наша петля утворилась посередині арочки. В'яжемо третій рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, теж пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 4 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок. Під низ під арочку сюди ми пров'язали 4 стовпчики з одним накидом, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3.
Перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Наша петля утворилася посередній арочки. В'яжемо четвертий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, петлі підйому 1, 2, 3. Пров'язали, пров'язуємо ще 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Перетягуємо ниточку, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі під низ з'єднуємо, 3 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, ми пров'язали 3 повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, петлі підйому. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Ось тут ми пальчиком притримуємо, пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо. Ми зв'язали піко, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Пров'язуємо. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Відтягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку ми заховуємо кінчик ниточки. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!